Щороку двадцять другого січня полтавці приходять до цього пам'ятника. Тараса Шевченка українці вважають поводирем нації, її ідейним натхненником.
Ми оце стояли, тільки що й згадували і кажемо, одна єдина, мабуть, це людина, що Шевченко, на який наперед знав, скільки, що з нами таке случиться, і все правду присосав, без брехні, без нічого. Хвала йому і честь.
Кілька сотень полтавців у День Соборності України вшанували пам'ять Великого Кобзаря та всіх борців за незалежність держави.
Потрібно споминати День Соборності. Це дуже це, це в пам'яті народу якось. Це історія наша.
В Україні офіційно відзначати День Соборності почали з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Приводом для цього стало проголошення акту возз'єднання Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому.
День Злуки для мене особисто це об'єднання незалежно ні від мовних, ні від етнічних, ні від конфесійних ознак. Якщо таке відбудеться, Україна вибореться і буде жити як самостійна, незалежна, єдина країна.
Сьогодні, як ніколи, варто говорити про єдність країни, наголошують посадовці. Події початку ХХ століття нині набувають не лише історичного значення, а й мають бути прикладом для наших сучасників.
Зараз вони дуже актуальні, і ми розуміємо, що таке соборність. Тоді воно було, скажімо так, дуже абстрактне поняття соборності, ніхто не замислювався в тому, що ми жили в єдиній країні, ні у кого ніяких питань не виникало. Сьогодні ми знову виборюємо соборність. Не просто соборність, а незалежність і майбутнє нашої країни.
Єдність цього дня продемонстрували представники міської та обласної влад, різних релігійних конфесій, підприємств та державних установ Полтави.